Доброго дня. Нині я вирішив дочепити до охолодження мого ноутбука. Я б не сказав, що це проблема дизайнерів і інженерів, які його розробляли, це просто так зроблений маркетинг. Для того, щоб зекономити кілька баксів, вони трошки здешевили охолодження. Як бачимо, зараз найбільша температура на клавіатурі, а корпус ноутбука майже холодний. Ось тут, де виду вентилятора, бачимо температура, гаряче місце. Тут, де процесор замонтований, гаряче місце, далі прохолодно. Мій градусник в кімнаті показує 26 градусів, температура повітря, яка виходить з ноутбука, 40 градусів, температура процесора під вантаженням 60 градусів. Зараз я спробую намазати термопасту і прокрасти термопрокладки між корпусом ноутбука і між системою охолодження. Можливо, це небезпечно, можливо, я попечу по тому собі ноги об дно ноутбука, а на даний час, як бачимо, дно ноутбука відносно прохолодне. 41 градус в гарячому місці, там, де вентилятор, там взагалі 37 і трошки тепліше в районі видуву з радіатора. От бачимо, навіть трішки просвічує термотрубка через корпус, але сам корпус відносно холодний. Якби ми могли більше градусів, більше температури віддати на корпус, можливо би краще працювало охолодження.
І так, подивимося на результати. Температура бура 40 стала 39, температура процесора стала 58, бура 60. І ось така в нас картина по температурах. Знову саме гаряче місце — це клавіатура, там, де розміщений процесор. Далі там, де радіатор виходить. Саме цікаве, що в нас робиться на нижній кришці. Нижня кришка тепер розігріта до 40 градусів, а бура 30. Більше енергії розсіюється через нижню кришку. Навіть от де має стікати вода з клавіатури, бачимо трубку 37 градусів. Знову ж таки, там, де радіатор, забір повітря від процесора. Таким чином цей коврик нам збавив декілька градусів. Але головне не в тому, що він збавив декілька градусів під навантаженням. Головне моя надія на те, що тепер в режимі звичайної роботи, не під навантаженням, ноутбук буде рідше включати вентилятор і ефективніше працювати його охолодження. Зараз я зупинив стрес-тест і дивимося, як падають у нас температури. Ноутбук вистиг до 41 градуса, вентилятор зупинився повністю.